Хочу поговорити про самотність. Я думаю, що це почуття багатьом знайоме. І мої спостереження, навіщо самотність взагалі потрібна і як в ній знайти ресурс для того, щоб не розрушатись, розрушуватись, а для того, щоб знайти в цьому ресурс і використати цю самотність на користь собі. І я помітила, в моєму житті дуже багато разів була самотність, якось так от, особливо десь почалось з підліткового віку, потім, звісно, я по астрологічним параметрам подивилася, що там в мене з 13 років почався період Сатурну, і саме тому я, можна сказати, з дитячих років я завжди мислила як стара бабця. І так мамині друзі постійно говорили, що вона в тебе така розумна, не по роках. Не скажу, що це класно, скажу, що це в якійсь мірі фігня повна. Того, що ти, незважаючи на те, що ти там сам підліток, ти вже входиш в положення дорослих, ти намагаєшся бути зручною. Ну, тобто був такий період, не скажу, що це круто, коли ти там розумний, не по рокам. Я навпаки заздрила тим своїм одноліткам, які могли і перечити батькам, і висказувати своє неподобство. У мене це почалося набагато пізніше. Тобто після 20 років, особливо коли вже сама мамою стала, в мене тоді якийсь прийшов період бунтарства. В мене все помінялось ролями, місцями. Замість того, що я могла в 15 років, да, там щось чудить, я пізніше почала своє его, свої кордони <laughs> отак от захищати, его вип'ячувати. Потім пізніше прийшло розуміння останні роки, що то не є здорова позиція, а здорова позиція десь посередині. Кордони мають бути, але їх, в принципі, можна з легкістю тримати якби на спокійному, без цих психозів. Але я хочу поговорити про самотність. І от з тих років, коли я там почала бути як бабця, вся розумна, типу не по рокам, у мене почалися періоди самотності. І я помітила, що кожного разу це було перед якимось виходом в масштаб, ну, але не в той масштаб, там, що всі зараз про бізнес подумали. Хоча в цілому це може бути і перед таким якимось, такою подією. Це якось було більше перед дорослішанням. Кожний етап дорослішання. На початку була якась самотність, потім етап дорослішання і розширення мого мозку, коробочки цієї. Передостанній такий був період, це якраз декрет і до того, як я зайнялася астрологією. Це був дуже такий болючий досвід. І що саме цікаве, ми завжди думаємо, що якщо нас близьке оточення там полишило, у вас якісь друзі були, ну, є такі люди, хто дуже сильно дружить з якоюсь одною людиною, і в такий момент ця одна людина там, ну, щось відбувається таке, вони розходяться, і відчуття таке, що мене кинули, мене зрадили. Але насправді ці люди, які нас залишають в такі моменти, вони насправді роблять велику місію для нас. Тому що, скоріше за все, ми самі не в силах були піти в новий досвід, в розкриття свого потенціалу. І вже якби Всесвіт бачить, що людині пора рухатись далі, на якусь нову ступінь підійматись вверх. У нас немає сил на це, і тоді ці люди роблять для нас оце таке благо, вони нас залишають на самоті з собою для того, щоб ми нарешті зробили цей крок вперед. В мене тоді так відбулося, і я потратила на оці переживання, на оці образи дуже багато років в той момент, роки 4. Тобто я оце роки 4 там страждала, намагалася аналізувати, думати, чому так все сталося. Там, ну, коротше, жила людина в стражданнях. Ну, треба було, треба мені було. Інколи деяким людям треба побути так, рік, два, їм треба аж якби до дна дійти. Але потім саме від цього болю я почала шукати варіанти виходу, як мені вийти з цього всього, як мені реалізуватися, де я можу бути корисна. І саме тоді я від цієї самотності, від того стану, коли ти просто не знаєш, куди себе приткнути, ти просто як ніби б'єшся головою об стіну, ти в тій квартирі сам на сам з собою, і тебе вже нудить від себе, і ти вже не знаєш, як тобі жити. І просто від цього такого, знаєте, як скучно, самотньо, я почала шукати варіанти і знайшла. І я на першому ж курсі, який я пройшла по астрології, була найкраща. Це не те, щоб там сильно хочеться себе похвалити, хоча це теж можна зробити. Але тоді мене прям виділили. Я була в шоці, це був мій найперший курс по астрології, і мене виділили як найкращу ученицю, яка здала екзамен найкраще з усієї групи.
І я тоді подумала, хоча, якщо чесно, от в тому, в чому ми профі, в тому, в чому наш потенціал, ми завжди сумніваємося більше всього. І от саме перед тим екзаменом, Боже, це треба було бачити. Мене так трясло, я так боялась, я так переживала, я думала, що я там найгірша, найтупіша. І тут, ну, мені екзаменатор задає питання, одне, друге, всі вони мене від зубів відскакують, вона не встигає задати те питання, я вже їй все відповідаю. І я бачу, ну, я не можу зрозуміти, що відбувається, в неї така реакція, ну, такий погляд здивований. А потім я зрозуміла, тому що, мабуть, з іншими вона спілкувалася, і там взагалі люди, ну, плавали в цьому всьому. А у мене, ну, як я це розцінюю, як просто в тобі є якийсь потенціал, він заложений природою. І ти, коли йдеш туди, в тебе воно легко виходить, ти на льоту схопуєш усе, в тебе все просто структурується дуже швидко. Я тоді пам'ятаю, що мені просто в кайф було до 12-ї години ночі сидіти писати ті конспекти. І, звісно, коли ти записуєш, а я списала отаку стопку зошитів, звісно, що я запам'ятала все. Ну і переходимо далі. Тобто, якби не та самотність, я би, скоріш за все, не пішла би в цей досвід. Або би пішла, можливо, набагато-набагато пізніше, втративши купу років свого життя. І от ось моя остання криза, зараз я проживаю період такий обнулення, він в астрології називається кету. Ну, в астрології там багато різних цікавих періодів, і от в мене один із таких складних в сенсі обнулення. І я відчула теж різку самотність, відчуття, що відрізались всі там. Ну як, це таке, знаєте, абстрактно. В мене нормальне коло спілкування, в мене купа друзів, просто так складається, що коли мені, наприклад, хочеться з кимось поспілкуватись, то друзі просто зайняті роботою. Ну і звісно, оце, якби тут і друзі роблять для мене благо зараз, тому що мені пора рухатись далі. І вони самі цього не знають, звісно. І Всесвіт робить благо, Всесвіт, він все підлаштовує таким чином, щоб я залишилась сама, щоб я залишилась в цьому стані з такої, ну, порожнечі всередині, і з цієї порожнечі потім народжується щось нове. Ну, саме зараз я відчуваю, що я йшла ложним путем.
Тому що я вела Instagram, вела також і Ютуб, і Тікток, все це я вела, але там все було, там була не я. Як мої подруги говорять, от я дивлюсь твої сторіси, а ну, якби це не ти. І я розумію, що дійсно це не я. Я граю роль успішного експерта, у якого там клієнти просто, не знаю, вже в двері стукають, вибивають, що в мене там чуть ли не мільйони і так далі, і тому подібне. Я просто грала, ну, таку роль, тому що ну, якби, да, в суспільстві якась тенденція була останні роки оцього успішного успіху. Якщо тебе там немає такого, як там говорять ці експерти, в тебе там мільйони, запуски, то значить ти ніякий не професіонал, то значить ти ніякий не експерт. А в мене, ну, клієнти, звісно ж, були. Вони були і, в принципі, і зараз вони є. Просто, ну, якби не в тій кількості, в якій, можливо, хотілося би. А чому не так? Я думаю, тому що клієнти, вони не дурні і вони також якби відчувають енергетику, що щось тут їх, вибачте, обманюють. Матюком хочеться сказати, але давайте будемо культурними, да? Що щось тут не так. А не так було тільки те, що це була маска, що насправді, ну, насправді я інша, я насправді люблю глибоко аналізувати, я люблю глибоко розмислювати. Коли люди приходили на консультацію, ті, які, ну, мабуть, у яких дуже сильна інтуїція, вони відчували, що тут їм допоможуть, вони приходили і завжди я чула цю фразу, що, ну, ти майстер своєї справи, ти дійсно на своєму місці. І я сиділа і думала, ну, якщо я на своєму місці, чому тоді я постійно повинна бути в цьому стресі пошука клієнтів? Ну і коли мене прибило так знатно, як зараз, я пішла на цей YouTube, який ви зараз дивитесь, для того, щоб просто, ну от мені просто хочеться кудись проявляти себе. Мені просто треба проявляти, я хочу показати себе живою, мені надоїли оті маски, і я поки не знаю, до чого приведе цей YouTube, але в мене відчуття, що от саме для цього оця самотність і прийшла. І я думаю, що у вас, якщо ви зараз також переживаєте якийсь період самотності, треба подумати, для чого вона прийшла. Я думаю, десь глибоко всередині вже є відповідь на це питання. І тому задумайтесь, люди нас ніколи не зраджують просто так, хочеться сказати, не зраджують просто так. Завжди це для чогось. Іноді Ну, тобто я маю на увазі, уходять з нашого, да, життя. Іноді це для того, щоб ви почали рости, бо ви, якщо з ними спілкуєтеся, ви не йдете в свою місію. Іноді це буває тому, що ви, ну, зраджуєте самі себе. Тому буду закінчувати, бо в мене вже маяки пішли від Всесвіту, закінчую. Тому подумайте, чому у вас зараз такий стан. Я тут разом з вами, ми проходимо цей шлях разом. Ну і буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, тому що мені важливо збирати тут людей, саме однодумців, які копають глибше, ніж видно на поверхні. Все. Гарного дня!